Аудиторію імені Героя України Івана Гулого відкрили в Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва. Подарував аудиторію вузу внук видатного хлібороба Євген Третьяков, який достойно продовжує його справу.
Человек живет ровно столько, сколько его помнят. Поэтому помнить э, тех, кто по-настоящему вышел из земли и в нее вернулся, такие люди должны жить в веках, они должны жить в истории.
Ця ідея була започаткована ще років чотири тому назад, коли Іван Михайлович Гулий був живий. І вона, ця ідея, її хотілося реалізувати як навчальний посібник для студентів вузу, як на прикладі такого господарства можна досягти успіху. Я звернувся до керівника господарства, внука Івана Михайловича, з проханням: давайте створимо таку аудиторію, яка б не тільки навчала, а й зберігала пам'ять про цю видатну людину.
Іван Михайлович – випускник агрономічного факультету агроуніверситету. Закінчував вуз, вже маючи чималий досвід роботи в сільському господарстві. Та навчався старанно і студентом був сумлінним, пригадує керівник дипломної роботи Івана Гулого Михайло Архипович Бобров.
Це дійсно справжній герой України, видатна особистість. І от ректор сказав, що коли б він не приїжджав, біля нього завжди люди.
Сьогодні в ПАО «Промінь» працюють шість випускників агроуніверситету імені Докучаєва. Провідні спеціалісти господарства Олена Шолом та Сергій Луговий також свого часу були студентами ХНАУ.
Мені сподобався педагогічний колектив, мені сподобались викладачі. Я навіть уже зараз, коли закінчила інститут, я зі своїми викладачами, з деканом своєї кафедри весь час спілкуюся. І мені дуже приємно, що я є випускником такого вузу.
Вчився і працював, і воно мені учоба далася доволі таки легко. Ті роки часто споминаються, було здорово.
В аудиторії імені Гулого навчатимуться студенти всіх факультетів. Євген Третьяков підкреслив, для нього велика честь зробити вузу такий подарунок та запросив студентів ХНАУ на виробничу практику і на роботу до господарства після закінчення університету.